Треба підв'язувати і виноград. Зараз покажу, які там є гронки. Я вчора ходила, роздивлялася швидесенько все. Треба обривати й гронки, щоб не було перевантаження. Тут це маленькі. Зараз я там лучистого бачила, які великі. Але й тут, ось дивіться, це чауш такий виноград. Тут такі гронки. Мені дивіться, на пів моєї руки. Гронка висить. І ось яка висить. Ми в минулому році з чоловіком чуть не побилися за цього винограду. Він же ж краще знає, ну, він виноградом займається. Каже, що треба залишати по одній гронці, щоб воно дозрівало і, ну, витягував кущ. А мені ні. Треба <laughs> залишити все. Ось який гронка, яка, дивіться. Так, а це ось так підв'язала огірочки. Чесно кажучи, я завжди ту сітку брала або шпагат, чи як воно правильно називається, ходила в магазин, купляла. А сьогодні мені було лінь йти в магазин. І я ось такі вірьовочки в мене були. Я попідв'язувала так. Воно далі поплететься, ті огірочки, і будуть все нормально, підуть. Це поки вони зрозуміють, куди їм треба. То отак от. А ці он так. Один, два. Будуть так плестися. Там деякі маленькі, бо я досадила. То отак от. Кабаки, кабачки, вірніше, які вимахали. І ось тут я спробувала трошки посапати, але дуже мокро, не хочу затоптувати. Але в парничку все-таки висапала. І в парничку, дивіться, перець набагато більший. Я трошки зробила помилку, що коли я оце все висадила розсаду, а через 2 тижні вкрила тільки парничком. Треба було відразу, то вже був би тут такий перець дебелий. Хоча дивіться, ось цей перець, це в парнику перець такий. А це ось без парника перець. Різниця є, очевидно. Це такий, який стоїть. І не туди, і не сюди. То отак от. Зараз вкрию цей парничок і йду на полуницю. Треба збирати. Так, збираю полуницю. Дуже багато після дощу гнилої полуниці, але нічого не зробиш.
Це вчора і брудна вона. <laughs> Вчора телефоную чоловіку, їду додому, питаю в нього, ну що там, полуниця буде? Ні, немає, там і поїсти не буде. Я вже 6 кілограмів зібрала, навіть більше. І це я ще половину не зібрала. Так що ще полуничка є. Правда, вона вже така маленька, після дощу брудна, але є. Нічого не зробиш. Така гарна половина хороша, а половина погана. Заросла. Я отут трохи де великий бур'ян, то обриваю. Жарко, у нас так парить. Я зранку думала, буде ще дощ, поки немає. Треба, щоб підсохло та сапати город, бо заріс. Так, зібрала я вже полуницю. Це ось цей ящичок заберуть. І ось цей ящик заберуть. А це ось собі назбирала, зараз переберу і буде на варення. <laughs> Це, по словам чоловіка, зовсім немає полуниці. Ну, зовсім нема полуниці, навіть поїсти не буде що. Так, це тут більше 10 кілограмів зібрала сьогодні. І ще там дуже багато гнилої. То отак от. І ще треба буде разок зібрати. І все, сезон полуниці буде закритий вже. Так, дивіться, не втрималась, викопала 3 ямки картоплі. Тут сорокаденка і рів'єра. Рів'єра це ось така біленька, а сорокаденка в неї рожеві такі крапочки. Зараз ще один кущик копаю і буде нам на вечерю. Звичайно, вона є ось така величенька, а є й маленька. Ще ранувато, так як ми її не дуже рано садили, але вже захотілося мені. Зараз ще один і все. Так, я ось помила її, бо на городі вона така брудна, так як після дощів. Дивіться, яка. Є така гарна, величенька, то маленька, нічого. Вона ще виросте, це так. Пробний варіант. Так що вже з молодою картоплею, вже легше. Вже можна жити.
Отак. Підв'язала я свої високорослі томати. Один, другий, третій, четвертий ряд. 4 ряди у мене. І ось хочу вам показати, це ж низькорослі томати. Це в мене тут Асанька, Ріо Гранде, лагідний, дивіться, які вони вимахали. Високий. Там пишуть 50 сантиметрів, тут він всі 70. І тут такі кущі високі. Гарні помідорчики. Я така задоволена, бо це ж моя розсада, моїми ручками вирощена. Сьогодні вже не буду сапати, бо воно не висохло. Затопчую все. І так ось ці помідори, що підв'язувала, трошки притоптала. Зараз йду, треба і вечерять готувати, і поратися, і там я трохи в будинку прибирала. Я ж все не знімаю, бо це як все знімати, то і робота не буде робитися, і немає коли його знімати. То отак от. Так що, друзі, пишіть коментарі. На цьому закінчую своє відео. Всім всього доброго. До побачення!